Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим. В цьому відео я продовжу тему про податки в Іспанії для українців, для українських ФОПів і для фізичних осіб. Зараз будемо розбива-, розбирати другу частину. Хочу вам розповісти, що, як зареєструватися в податковій службі, які податки треба сплачувати і основні речі, які треба знати на шляху оподаткування. Вітаю всіх! Трошки я захворів. У мене почалося якесь загострення, я не знаю чому. Ну, м, ті ліки, які мені давали, нібито я дуже багато їх не пив. Тут е, взагалі мені краще було, ніж в Україні, але зараз чомусь почалось загострення. Можливо, після операції, про яку я вам розповідав тут. Тому, хто має на серці, хто розуміє, що це таке, прошу молитись за мене, щоб я знов поправив своє здоров'я і був в такому тонусі, щоб вам більше-більше знімати, і хочу ще поїздити по іншим містам, подивитись, як там виглядає ситуація, щоб більше знати, де краще жити нашим людям. Отже, сьогодні давайте зараз основні речі обговоримо, які потрібно знати щодо оподаткування. Значить, декларації, які треба подавати щодо податку на вартість, тобто ІБА, е, це аналог нашого П Д В. Перше, це квартальна декларація з П Д В, модель триста три, модело триста три. Подається до двадцятого числа квітня, липня та жовтня, а також до тридцятого січня. Якщо ви сплачуєте в режимі модулів, вам слід подати частину, що стосується спрощеного режиму П Д В у модело триста три. Якщо ви проводите операції в межах європейської спільноти, вам також слід подати такий, м, так, такий документ, як Модело триста сорок дев'ять. Далі, річна узагальнена декларація Модело триста дев'яносто. Це другий документ. Вона є інформаційним і резюмуючим, резюмуючого характеру. Подається в січні. І вона стосується як утримань, так і авансових платежів по П Д В. Тобто, як ви можете як відшкодувати, так і типу заплатити більше по П Д В. І третій документ – це щорічна декларація про операції з третіми особами. Модело триста сорок сім. Подається з першого по двадцять восьме лютого і вказує осіб чи уча-, уста-, чи установи, клієнтів чи постачальників, з якими протягом минулого року, е, сукупні операції перевищили три тисячі євро.
Реєстрація у податковій службі. Обов'язок приватного підприємця зареєструватися в податковій службі перед початком своєї діяльності. Для цього він повинен подати реєстраційну декларацію модело нуль тридцять шість і модело нуль тридцять сім, в якій вказати свої особисті дані, вид діяльності, який він збирається здійснювати, місце розташування бізнесу та податки, які його стосуються. Далі, реєстраційна декларація є дуже важливим документом, оскільки вона повідомляє податкову службу про характер бізнесу. Реєстраційна декларація – це типу нашої заяви на відкриття підприємництва. Вона повідомляє податкову службу про характер бізнесу в залежності від цього, про податки, які повинні бути сплачені. Кожного разу, коли відбуваються зміни у цих даних, необхідно знову подати модело нуль тридцять шість або модело нуль тридцять сім з відповідними змінами, які у вас відбулись. При оформленні діяльності необхідно вибрати один з наступних пунктів податку на економічну діяльність І А Е. Хоча вам слід подавати декларацію, зазвичай вам не треба сплачувати цей податок, оскільки фізичні особи та суб'єкти оподаткування з прибутком від діяльності менше одного мільйона євро звільнені від сплати податку на економічну діяльність. Податки, які треба сплачувати для підприємців. Це податок на доходи фізичних осіб І П Р Ф. Це я говорив в минулому відео. Передивіться, будь ласка, в цьому плейлисті. Який оподатковує прибуток, отриманий приватними підприємцями від підприємницької діяльності, сплачується щоквартально. Розмір податку залежить від доходів приватного підприємця протягом року. Для розрахунку цього доходу потрібно декларувати отримані доходи, витрати та інвестиції, а потім застосовувати відповідні відсотки для розрахунку суми, яку слід сплатити як І П Р Ф – податок на доходи фізичних осіб. Друге. Податок на додану вартість І Б А. Це непрямий податок, який оподатковує споживання і тому покладається на кінцевого споживача. Тобто не ви оплачуєте, а хтось. Коли ви виставляєте якийсь рахунок, ви говорите, що ось така сума плюс І Б А двадцять один відсоток, наприклад. Приватний підприємець чи маленьке підприємство виступають лише посередниками між податковою службою та кінцевим споживачем.
Оскільки їм доведеться сплатити в податкову службу різницю між П Д В, який вони вже збільшили та отримали від своїх клієнтів, та тим, який вони сплатили за закупки від постачальників. Сплачується щоквартально. Третє. Тільки у випадку здійснення діяльності з використанням товариств вам доведеться оподатковувати прибуток товариства замість того, щоб оплачувати це за допомогою І П Р Ф. Ось такі главні три аспекти. В даному випадку чекайте наступний випуск по податкам і ще далі розповім. Був на дуже цікавому семінарі. От зараз я буду ці аспекти всі розкладати. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся по переїзду в Іспанію, як вам влаштуватися, як вам отримати легалізацію, як стати на програму, як бути тут легально, якщо ви переїжджаєте з іншої країни, з Польщі, з Чехії, з інших країн, все це у консультації. Нехай вам щастить, нехай вам буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і інтегруйтесь на цій землі.